Дві липи та каштан стали причиною скандалу у Кіровограді. Днями верхівки дерев обрізали. Люди, що живуть поруч, певні, дерева скалічили і вони більше ніколи не ростимуть. За цим фактом навіть збираються скаржитися до прокуратури. Більше розкаже Інна Примак.
Біля скверу по Великій Перспективній зібрались невдоволені місцеві, скаржаться на робітників, що з самого ранку обпилювали дерева.
Начиналось вот это сегодня утро так безобидно, вроде окультуривание деревьев по самому верху. А потом дальше это окультуривание спустилось до полного безобразия. Вы понимаете, это э, изуродовано.
Люди певні, сорокарічні липи і каштан просто знищили, і вони навряд колись ростимуть.
Я не зла, я не обурена, я шокована тим, що сталося, тому що, щоб було зрозуміло, ось фотографія з вікна моєї квартири. Таким, ну, я запам'ятала дерево, яке росло під моїми вікнами. Зранку з дитиною навесні ми прокидалися і дивилися, як бджілки опилюють квіти. Ми спостерігали, як зароджуються каштани.
На думку кіровоградців, зробили це через вигоду.
Люди, которые вот в этом домишке собираются открывать какой-то генделик, эти деревья снесли под корень. Остались одни пеньки. Пеньки, из которых уже никогда не вырастет деревьев. Пеньки, которые никогда не принесут зелени.
Заявку на спилювання дерев давав дванадцятий ЖЕК, розповідають люди. Це підтвердили і фахівці тресту зеленого господарства. Хоча хто виконав роботи, не знають.
На наше підприємство поступала заявочка від Головного управління житлово-комунального господарства. Заявку в Головне управління Ж К Г подало, подав дванадцятий ЖЕК. Це, мабуть, їх територія, я так розумію. Вони подали заявочку в Головне управління житлово-комунального господарства. Це було ще тринадцятого року. Роботу виконали, я не, не знаю хто, не наше підприємство.
Проте працівники ЖЕКу від справи відхрещуються.
ЖЕК дванадцять на, на обрізку тих дерев ніяких то, то заказів не делал. І в тринадцятому году теж. Дерев на балансі ЖЕКів немає. Ми за дерева не відповідаємо.
Про непричетність до опилювання дерев заявили і в головному управлінні Ж К Г міськради. Там теж не знають, хто і навіщо це зробив. Тож обурені мешканці за цим фактом збираються скаржитись до прокуратури.
Я не оставлю это так. Я напишу заявление в прокуратуру. Я сегодня или завтра встречусь с исполняющим обязанности мэра. Но когда половину сквера, который единственный был тенью в этом микрорайоне, взяли его так варварски уничтожены, оставлять нельзя безнаказанно.
Інна Примак, Іван Фоміченко. День за днем.